Фундук щеплений на медвежий горіх. 14 серпня розпочинаємо продаж саджанців фундука, щепленого на медвежий горіх з закритою кореневою системою. Лише самовивіз, і це лише Львівська область. На високому штамбі є. Висота прививки від 60, в районі 60-80 см. Ось такі чудові прирости. Основне, що зрослося місце прививки. Високий штамб, також є саджанці щеплені на низькому штамбі. Ось так вони виглядають. Висотою до 20 см, прирости мають по 20 см, від 20 і вище. Почали закладати сережки. Ось такі саджанці маємо на даний момент. Також прививка на низькому штамбі. Ось такий провідник. Залишилась невелика кількість, лише самовивіз. Пошту відправляти не будемо, тому що необхідно це все запаковувати. А якщо залишаться саджанці, то будемо відправляти після того, як вже упаде лист. Тоді можна буде краще запакувати і не переживати, що в дорозі щось зламається. Ось дивіться, покажу конторту червону листу. Ось. Коренева там шикарна. Ось дивіться, яка гарна конторта. Місце прививки. І які хороші прирости. Так, друзі, для бажаючих придбати, наявність саджанців і їхня кількість, ціна, пишіть на Viber або дзвоніть. До зустрічі.